Сергій Грабський, військовий експерт, вже з нами о цій порі. Пане Сергію, доброго ранку вам.
Доброго ранку, студія.
А як оцінюєте взагалі цей крок, досить такий потужний, з огляду на те, що чимало вже експертів військових висловлювалося щодо цих самих касетних боєприпасів. Вони поділяють думку радника з нацбезпеки пана Кірбі Сполучених Штатів Америки, що це дещо, може навіть змінити якийсь хід локально на тому чи іншому напрямку, або на півдні, або на сході. І чи можна говорити про те, що на одній з прес-конференцій на запитання журналіста, чому саме Сполучені Штати надають касетні боєприпаси, а не дають, скажімо, снаряди, Джон Кірбі зазначив, що це крок, такий тимчасовий, поки у нас немає в наявності того, що потрібно українській армії, будемо давати те, що є. Вам слово.
Так, безумовно, треба розуміти, що на сьогоднішній день запаси боєприпасів в світі, саме натівських стандартів, ну просто не можуть задовольнити потреби Збройних сил України для проведення наступальних операцій, як на півдні, так і на сході. Натомість, якщо ми говоримо саме про касетні боєприпаси, то ці боєприпаси на сьогоднішній день є нам вкрай важливі. Треба розуміти, що противник продовжує використовувати свою перевагу у живій силі, атакуючи наші позиції, і саме ці боєприпаси, вони спроможні зупинити противника, нанесши йому дуже серйозні пошкодження. І це стосується, власне, не тільки особового складу, а й легкоброньованої техніки. Крім того, треба розуміти, що при використанні особового складу і техніки в масованих кількостях саме такі боєприпаси зможуть зупинити його. І крім того, при атаці на позиції противника ми зараз стикаємося з ситуацією, коли буквально приходиться вибивати противника з кожної щілини в укріпленнях, в польових укріпленнях. А касетні боєприпаси, як боєприпаси, які накривають більшу площу, дозволяють нам, перш за все, зберегти життя і здоров'я наших військовослужбовців. Так, існують певні перестороги щодо того, що там не всі боєприпаси розриваються, але за даними американців, відсоток боєприпасів, що не розривається, складає десь 2,35% всього-навсього. Це небезпечно, але треба розуміти, що і вибору у нас особливо більше немає, тобто нам треба просуватися вперед, і саме такі боєприпаси на сьогоднішній день не є вимушеною мірою, а є абсолютно логічною мірою і заходом, який дозволить нам вирішити питання наступальних операцій.
Хотілося б із вами ще поговорити про позиції наших і ворожих військ на Херсонщині, тому що з'являлася інформація про те, що вони намагаються повернутися на раніше підтоплені території, раніше підтоплені позиції. Наскільки це їм вдається і наскільки ми можемо цьому протистояти?
На сьогоднішній день треба розуміти, що нас все ж таки розділяє ріка, і противник по мірі того, як вода відходить, намагається повернутися. Складнощі в тому, що саме вода і становить основну загрозу, тому що при намаганні прокапувати, відновлювати окопи, вони стикаються з водою, і на це потрібен ще час. Плюс необхідно відновлювати мінні загородження, інженерні загородження тощо. Тому противник намагається це зробити, але час грає на нас, тобто противник затримується в цьому напрямку. Як відбуваються бойові дії? Ну, вони в основному зосереджені на контрбатарейній боротьбі, адже ми виконуємо нашу одну з важливіших завдань в цій наступальній операції – винищування засобів противника, артилерійських засобів противника. Таким чином, через ріку ведуться такі обстріли по знищенню бойових позицій артилерії, систем залпового вогню, зенітно-ракетних комплексів противника. Так само на лівому березі діють наші диверсійно-розвідувальні групи, які турбують противника, заважаючи йому як відновлювати позиції, так і відволікаючи резерви противника саме на цей напрямок. Йдеться про берег Дніпра на сьогоднішній день.
Ще би трошки повернувся до касетних боєприпасів взагалі в цілому допомоги, перш ніж перейти до саміту НАТО, адже це теж така, ну, вагома складова буде щодо нашої підтримки конкретним озброєнням. Навіть серед демократів, ну там в одиничному такому випадку був голос проти надання цих боєприпасів, але і в Німеччині досить обережно і стримано підтримали значить, надання такого озброєння. І це попри те, що росіяни, наприклад, касетні боєприпаси вже давно використовують навіть в цивільних містах, ну, при обстрілах, де ще були цивільні люди. До речі, Сполучені Штати ж передають нам це озброєння з урахуванням того, що ми будемо його виключно проти військових опонентів використовувати. Так от в мене питання, а щось подібне все ж таки, попри навіть, ну, певні такі острахи наших партнерів, щось подібне від інших країн ми можемо, зокрема, отримати, можливо, навіть на саміті НАТО про це буде оголошено, можливо, на черговому Рамштайні. Будь ласка.
Ну, знаєте, на мою думку, навряд чи ми це зможемо отримати. Чому? Тому що з 2008 року існує конвенція про заборону касетних боєприпасів, і дуже багато країн, за виключенням Сполучених Штатів і України, цю конвенцію підписали. Тому ці боєприпаси, власне, знищуються або не використовуються. Крім того, треба розуміти, що Україні передаються боєприпаси обмеженого спектру дії, це артилерійські снаряди, це не засоби дистанційного мінування, які можуть використовуватися з літаків, це не ракети, це, власне, артилерійські боєприпаси, які, фактично можуть бити на відстань до 30, можливо, 40 кілометрів, не більше. Таким чином, ми отримаємо дуже такий обмежений спектр. Я так думаю, що цей крок Сполучені Штати зробили після консультацій з союзниками, після виважених і тривалих переговорів. Але окрім Сполучених Штатів, я маю певні сумніви, що інші країни будуть передавати нам касетні боєприпаси. Але треба розуміти, що у Сполучених Штатів запасів цих касетних боєприпасів досить багато для того, щоб задовольнити потреби наших наступальних операцій.
Пане Сергію, а ми можемо виробляти такі боєприпаси самостійно? Адже напередодні буквально була заява міністра з питань стратегічних галузей промисловості пана Камишина, який сказав, що Україна в червні цього року виробила більше мінометних та артилерійських снарядів, ніж за весь минулий рік. Чи гіпотетично це можливо взагалі?
Ну, гіпотетично це можливо, але тут, знаєте, тут вже не про технічну складову цього питання йдеться, а про законодавчу і деклараційну. Адже треба розуміти, що конвенція діє, і рано чи пізно ми бачимо в житті, ну, трошки інфантільні заяви Human Rights Watch щодо недопустимості використання цих боєприпасів. Я думаю, тут виникнуть більш політичні складнощі щодо вироблення тих типів боєприпасів. Тому технічне питання це навіть не виникає, але я маю таку певні сумніви щодо того, що з політичної точки зору ми зможемо розраховувати на розгортання такого виробництва.
Так.
Адже конвенція діє.
До речі, ми про розгортання і спільних виробництв в тому числі поговоримо оборонного комплексу нашого ВПК цього ранку. Долучайтеся, буде цікаво і змістовно. А далі про НАТО анонсовану тему, що поговоримо в контексті надання озброєння і підтримки України, про рішення, які будуть виграшними для всіх. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба напередодні саміту НАТО у Вільнюсі обговорив з державним секретарем США Ентоні Блінкеном. Власне, вони поспілкувалися з телефоном. Кулеба твердить, що розмова була продуктивною. Ну і нагадаємо, що на саміті НАТО, який завтра вже розпочнеться в Литві, Україна хоче отримати чіткі гарантії безпеки та зрозумілу перспективу членства в Альянсі.
Пане Сергію, подейкують, що на цьому саміті можуть оголосити про надання Україні атакамсів або ж F-16. Що думаєте ви з цього приводу? І про гарантії безпеки? Як би бачили їх ви? Тому що зараз вони, кажуть, активно обговорюються країнами Заходу до цього саміту НАТО, хочуть підготувати їх.
Ну, я можу висловити тільки свою думку і свого власного досвіду роботи в НАТО. Я думаю, що все ж таки такого рішення, яке буде говорити, що, наприклад, якогось там дня, якогось місяця, якогось року Україна буде прийнята в НАТО, ми не почуємо. І це треба зрозуміти.
Ну,
Натомість, на моє переконання або на моє побажання щодо цієї конференції, йдеться про те, щоб ми отримали чіткі гарантії і отримали план забезпечення України боєприпасами, озброєнням, навчанням особового складу, участю в якихось додаткових програмах НАТО вже не як, знаєте, якийсь прохач, якийсь послуг, а як рівноправний партнер. Треба розуміти, що постачання озброєння боєприпасів для України є, в принципі, вигідним і для країн НАТО, адже вони розвивають і свої виробництва, вони дають нові робочі місця, отримують додаткові прибутки в свої бюджети.
Крім того, вивчення цієї війни, воно дозволить перейти вже до нової сторінки в нашій історії, адже такої війни, яка зараз перебуває, ну, відбувається на території України, не було з кінця Другої світової війни, і ця війна кардинально поміняла всі структури, всі бойові положення і розрахунки НАТО, в тому числі щодо оборони своїх рубежів, йдеться, зокрема, про Польщу або країни Балтії. Таким чином, йдеться про те, що можуть бути зняті всі обмеження щодо двосторонніх домовленостей між окремими країнами та Україною щодо постачання певних типів озброєння або розгортання на території цих країн і на території України відповідних програм розвитку озброєння, бойової техніки, випуску боєприпасів. Ну і крім того, треба розуміти, що військова складова НАТО – це тільки 25% від всіх задач, які виконуються Альянсом. Таким чином, я маю надію, що ми отримаємо все ж таки просування і в політичній, і в економічній, і в законодавчій сфері, в сфері главенства права, зокрема, от десь так.
На сам кінець ще питання, хвилинка півтори є. От ви згадали про все ж розгортання, додаткову допомогу. Курт Волкер, спецпредставник по Україні, екс-спецпредставник, зазначив, що це не Україна не готова до НАТО, це НАТО не готово до України. От в разі чого запасний варіант, да? Про це говорить віце-прем'єрка з євроатлантичної інтеграції, нашої європейської і натівської інтеграції Ольга Стефанішина, що у України є план Б, переорієнтуємо свої запити на потреби щодо захисту і гарантій безпеки. Гарантії безпеки, на вашу думку, вони як виглядатимуть в разі чого?
Ну, от я, власне, про це і говорив. Гарантії безпеки полягають в повному і безумовному забезпеченні потреб Сил оборони України, підтримки з політичної, економічної точки зору, підтримки наших дипломатичних зусиль щодо відновлення територіальної цілісності і потім створення зони безпеки навколо України, яке виключило будь-яку агресію проти України. Але цей захід є комплексний, і НАТО розглядається в ширшому аспекті. Тому ми маємо бути інтегровані в НАТО і створити єдину зону безпеки від Фінляндії до фактично до Босфору, якщо ми говоримо про східний фланг НАТО.
Дякую вам, пане Сергію, за можливість поспілкуватися. Сергій Грабський, військовий експерт, був цього ранку з нами.